А зараз ми почнемо цей салатик робити. Вітамінний салат, легенький салат. І наїмося, і буде повний желудочок, і ми будемо відчувати легкість у собі. Це такий прекрасний салат. Для нього я беру салат мікс, пів пачечки. Там пачечка сто двадцять грамів, шістдесят грамів, але дивіться, це майже повна миска. Я беру половинку ось такого огірочка. Одна столова ложка соєвого соусу, одна столова ложка оливкової олійки, два курячих відварених вкруту яєчка і половинка ось такого помідора. Також я буду використовувати підсушений кунжут. Ну, як ви бачите, вже е, огірочок я покришила такими півкільцями. Помідор я покришу ось на таких три частиночки. Я покладу сюди тарілку, щоб було видно наш салатик. Боже, він так гарно виглядить, його вже хочеться їсти. Що значить кольори? Да? Зелений – це дуже хороший колір, взагалі зелені яблучка, авокадо, лайм. Ну, взагалі, що має зелений колір, це дуже хороші продукти. Взагалі роблять і коктейлі, да, із зелених трав, і вони допомагають від онкозахворювання. Ось так покришимо дуже маленькими кусочками і красиво його розложимо наверх. Ось так, буду просто руками розкидаю по салатику. Чудовий. Це чекаємо літа. Вже зараз саме перше буде редисочка. Це теж дуже хороший продукт, який має в собі вміст солі. Ви коли редиску вживаєте, ви можете просто не солити, тому що там є сіль. Зараз я поріжу яєчко. Ось у мене ось такий прибор для різки яєчків. От я його ось так розрізаю, розріжу пополам. Воно вже порізане, бачите, так добре, тому що воно е, у нас ціленьке. А це просто так перекидаю, і воно теж розрізане. Знаєте, я два яєчка ріжу, тому що е, це малокалорійний салатик. Це якщо хто хоче схуднути, да, на сніданок це класний салатик.
Ось знову я ось так розкидаю. І це також викидаю. Бачите, такі хороші кусочки, вони ціленькі і гарно дуже виглядає. Різні кольори салатів, бачите, і фіолетові. Так. Тоді я виливаю одну столову ложечку, поливаю просто, да, отак, соєвого соусу. Виливаю оливкову олійку. Ну, хто хоче, можна додати на слідуючий салатик авокадо. Так. І посипаю підсушеним кунжутиком. Ось так. Бачите, і наш салат. Він такий красивий, красиво так виглядить. Все. Ось такі. Перемішуємо і можемо вживати таку красу. Хто ж відмовиться від такого, да? Ніхто. Тому що прекрасно, і за кольорами прекрасно, і за калорійністю прекрасно, і чудово. І дуже швидко, швиденько готується. Бачите, готовий салат купили. Це салат мікс, він продається в пачечках, мабуть, у будь-якому магазині він є. Ну, я брала його у форі. Він свіженький, звичайно, ви його промиваєте, замочуєте, щоб він трошки там побув, і готуєте. Тож готуйте, мої любі, насолоджуйтеся такою красою, будьте завжди здорові. Також займайтеся трішечки по можливості, хто може, спортом. Якщо ні, просто прогулюйтеся по тридцять хвилиночок перед сном. І взагалі ходіть, ходіть, рухайтесь, тому що наші кісточки, все, що всередині, воно бажає руху, тому що як не рухаємося, воно ніби закостеніває і тоді болить. То спина болить, то ножки болять і так далі. Я бажаю вам здоров'я, милі любі. Що ж, готуйте, смакуйте, смакуйте все, що є на моєму каналі, тому що воно дуже-дуже смачне. Підписуйтеся, переглядайте до кінця. Я вам щиро дякую за це, за перегляди до кінця, за лайки, за підписи і за коментарі, що ви пишете. Дякую вам дуже всім, вам також самого-самого найкращого.